Добрий день, діти! Діти, подивіться, хто сьогодні завітав до нас у гості? Так, до нас прийшов маленький веселий сніговичок. Він махає нам ручками і просить разом пограти цікаву гру, гімнастику для очей. А грати будемо зі сніговичком і уважно слідкувати за ним своїми оченятами. Приготували свої оченята. Починаємо гру.
Молодці! Сніговичок дуже радіє, що ви так уважно слідкували за ним очима. Він дякує вам за веселу гру, махає на прощання своїми маленькими ручками і обіцяє повернутися з новими зимовими забавами. До побачення, малята! До нових зустрічей!